А ви знаєте, скільки буде одна друга плюс одна третя? Якщо у вас вийшло дві п'яті, дивись це відео до кінця. Отже, щоб додати одну другу до одної третьої, нам потрібно знайти спільний знаменник. Знаменник – це числа, які знаходяться знизу дроба. Отже, щоб знайти спільний знаменник, ми шукаємо найбільший знаменник. Тут у нас трійка. Ми трійку пробуємо поділити на інший знаменник. три ділиться на два? Націло? Ні. Тепер ми трійку маємо в голові помножити на два. Вийде шість. шість ділиться на два? Ділиться. Отже, ми знайшли спільний знаменник. Це буде шість. Далі, наступним кроком нам потрібно домножити кожен дріб на певне число. Показую. шість нам потрібно поділити на два. Це вийде три. І шість нам потрібно поділити на три. Це вийде два. один на три – три, один на два – два. три додати два. В результаті отримаємо п'ять, а знаменник шість залишається. Ні в якому разі ми їх не додаємо. Ну що, сподобалось?